Привіт, я Чупюк Настя. Сьогодні у нас інтерв'ю з Тарасом Прокопом. Можете, будь ласка, представитись і розказати про себе?
Прокоп Тарас наразі офіцер сто сьомої бригади Сил територіальної оборони. Це Чернівецький підрозділ, Чернівецька бригада територіальної оборони України в складі Збройних сил України. Ну і так само був раніше обраний депутатом Чернівецької міської ради. До служби в Збройних силах був радником міського голови. Ну і в багатьох громадських проєктах приймав участь, був представником програми по децентралізації по, і по спостереженню за виборами.
Скільки вам років?
<laughs> Ой, це складне питання, я вже зараз почав забувати, скільки мені років. Наразі тридцять п'ять, так, тридцять п'ять.
Де зараз ваші рідні та як ви спілкуєтесь?
Ну, всі рідні є в Україні, ніхто з моїх близьких родичів не виїжджав е, за кордон і ніколи навіть такої думки не було, тому е, з всіма на контакті, з всіма зараз спілкуємося, і е, дружина, батьки, сестри, всі, всі знаходяться тут.
Чому ви вирішили стати військовим?
Ну, будучи на навчанні в університеті, я закінчив військову кафедру, отримав первинне звання офіцера. І після того собі подумав, закінчив військову кафедру, напевно, я вже більше не буду повертатись до військової справи, тому що не зовсім те, що, чим хотілося би займатися в житті. Але коли вже почалося повномасштабне вторгнення і вже спостерігав на власні очі, що відбувається, ще тоді якраз був в дорозі, і по дорозі в день початку повномасштабного вторгнення навколо всюди вибухи були, і ну, приїхав зразу в Чернівці, в міську раду, почали організовувати зустрічі, збирати людей, щоб підготуватися до військових дій. І так, два дні ми в нон-стоп режимі тут робили все можливе, що можна на рівні міської ради зробити для підготовки до цього повномасштабного вторгнення. І на другий день вже під кінець дня е, прийшов в кабінет, сів і думаю, ну а що далі? І підійшов до міського голови, переговорили. І е, ніби сказав, що вроді би ми вже все, що мали, могли ми зробити і що в наших компетенціях, вже зробили. А далі, якщо починається військовий стан, більшість повноважень там перебирають на себе військові адміністрації, і е, ну, ми ще не знали, яким чином це все буде працювати. І тоді я прийшов в кабінет, сів, подумав, думаю, мабуть, треба подумати над тим, щоб піти в Збройні Сили України. Подзвонив декільком знайомим, всі сказали, типу, да, окей, давай йдемо, записуємося. І ми пішли одразу <laughs> записуватися в Збройні Сили України.
Не зразу це вийшло. В двох структурах нам, нас відправили назад, сказали, що вже посад більше немає. Були великі черги, були великий наплив людей, але приїхали вже в третій, то був якраз один з батальйонів нашої Чернівецької територіальної оборони, і там місця ще були, і ми записалися, одразу вступили в той батальйон. Зразу я пішов, мене призначили командиром взводу стрілецької роти. Ну і так поступово по службі проходив. Перше був командиром взводу, потім командиром роти, а потім вже перейшов в управління бригади.
Чи підтримали вас ваші рідні з цим рішенням?
Е, важко сказати, я думаю, що батьки не сильно підтримували, дружина підтримала, хоча вона, напевно, розуміла, що потрібно підтримати. Батьки перше теж ніби нормально поставилися, але згодом, коли вже ми були в активних бойових діях, то відчувалося те, що в них є великі переживання, і вони, напевно, не сильно були довольні тим, що я прийняв для себе таке рішення. Але так чи інакше, ну, в силу того мали підтримувати, мали висловлювати певну підтримку, того що якщо немає підтримки від близьких людей, то тобі стає ще в зоні бойових дій важче набагато. А коли є певна підтримка від близьких і ти розумієш, що вони не будуть нагнітати ситуацію, а будуть навпаки допомагати, це додає більше сил.
А скільки ви заробляєте?
Зараз, ну, зараз я перебуваю, скажімо так, в тиловій частині. Коли ти знаходишся в тиловій частині, то ти отримуєш тільки голе фінансування. Зараз на даний момент офіцер, зарплата офіцера – це до тридцяти тисяч гривень, в районі двадцяти дев'яти тисяч гривень. А далі вже в залежності від того, які задачі ти виконуєш, якщо ти виїжджаєш, наприклад, там десь поближче до зони бойових дій, ще дають доплату тридцять тисяч гривень додатково. Якщо ти безпосередньо на лінії бойового зіткнення знаходишся, то ти отримуєш сто тисяч гривень додатково до своєї зарплати. І тобі ще рахується, наприклад, кожен день, що ти перебував на позиціях на лінії бойового зіткнення. Якщо в тебе дозбирується тридцять днів підряд сукупно, то це ще додатково сто сімдесят. Тобто таким чином, ну, на даний момент військовослужбовець може отримати за місяць служби до двохсот тисяч гривень в місяць.
А що ви зараз робите в Чернівцях?
Зараз я займаюся цивільно-військовим співробітництвом. Я кажу, пройшов, скажімо, шлях, був командиром взводу, командиром роти, потім мене перевели в управління розвідки бригади і після того вже в підрозділ відділення цивільно-військового співробітництва. У нас якраз більша робота полягає в взаємодії з цивільними органами влади, це правоохоронні структури, Міські ради, обласна військова адміністрація. Основна наша функція – це залучення додаткових ресурсів. Ми так само з волонтерськими організаціями багатьма е, працюємо. І недавно на нас поклали ще таке повноваження, як соціальний супровід, тобто ми допомагаємо нашим пораненим військовослужбовцям тут на місці вирішувати їхні якісь проблеми. Ми допомагаємо сім'ям загиблих, ми допомагаємо нашим сім'ям військовополонених, зниклих безвісті. Зустрічаємося так само з нашими звільненими з полону, їх супроводжуємо повністю. От зараз якраз у нас перших було троє людей, яких безпосередньо з нашої бригади військовослужбовців звільнили з полону. Ми з всіма ними працювали, відновлюємо їм документи, все, що потрібно, ми, ну, їх забезпечуємо необхідними речами і необхідною допомогою.
Наскільки зараз важливе волонтерство?
Дуже важливо допомагати, тому що, ну, навіть якщо говорити за свій підрозділ, в нас раніше було, ну, були моментами непогане фінансування державне, але воно не, не є завжди постійним. І на даний момент основна підтримка для нас йде це від органів місцевого самоврядування, які виділяють нам субвенції. І друге, це важливе, це якраз волонтери і різні організації, які допомагають. Проблема в тому, що в нас ще система є недосконалою і є дуже багато, наприклад, речей, які ми самі не можемо придбати, купити, навіть якби були кошти. І з цим допомагають якраз волонтери. Вони можуть це зробити більш швидше, вони можуть це зробити, придбати ті речі, які ми, наприклад, не можемо в штатній структурі нашій передбачити, але вони є потрібні. І вони можуть реагувати швидко на потреби. Бо якщо, наприклад, ну, потреби з'являються і щось потрібно вже сьогодні на завтра, через державне фінансування, через офіційні закупки ми це можемо зробити тільки через місяць, півтора, два. А з волонтерами можна швидко закрити ті нагальні потреби, які є. І в нас дуже часто з'являється таке, там дзвонять з підрозділів, от необхідно вже зараз ми втратили там таке-то обладнання, нам треба його відновити якомога швидше, бо від цього залежить життя. І тут потрібно шукати, ну, як ми говоримо, такі живі кошти, а не те, що буде проходити всі офіційні бюрократичні процедури, і те, щоб можна було це швидко е- закупити і зразу передати в підрозділи бойові.
Яким ви бачите майбутнє України?
Я е, вірю в майбутнє України. Я думаю, що ми таки відстоїмо наші кордони, нашу незалежність, можливо, не в найближчому майбутньому, але так чи інакше ми маємо ставити перед собою ціль, що Україна має бути в тих кордонах, які були з дев'яносто першого року. І, і це має бути пріоритетом на майбутнє. Навіть якщо зараз ми не зможемо повернути всі території, які є, Україна має далі продовжувати розвиватися, вона має робити все можливе, щоб наші міста, тут жили гідно, щоб в них був, розвивалася інфраструктура, був розвиток і, ймовірно, тоді і ми і повернемо тих людей, які виїхали за кордон, і е, маємо робити все можливе, щоб навіть ті люди, які е, в тих чи інших обставинах опинилися по іншу лінію фронту, щоб вони бачили, що тут життя є набагато краще і тут є перспективи для розвитку, і хотіли самі жити в такій країні, в процвітаючій вільній Україні.
А в якій бригаді ви воюєте?
Я служу в сто сьомій бригаді, бригаді територіальної оборони, це Чернівецька Буковинська бригада.
Чого найбільше не вистачає на фронті – людей чи техніки?
На даному етапі війни найбільше не вистачає якраз людей, тому що всі підрозділи знекровлені, люди звільняються, люди, багато людей з пораненнями і, ну, не буде, будемо відвертими, багато і людей загинули чи рахуються безвісти зниклими. Тому саме основне, що зараз потрібно, це нові люди. Техніки, звісно, так само не вистачає, але це другорядне. Якщо би було більше людей, дай Боже, ті часи, коли не було кому, наприклад, давати ті самі засоби, дрони чи інші реби, гармати і так далі. Ми можемо зараз це все отримати, і я сподіваюся, що ми в найближчому часі отримаємо більше цієї техніки. Але то, що нам, якщо техніку нам ще можуть дати наші партнери з-за кордону, то людей нам точно не дадуть. Тому основне, скажімо, заклик до молоді, ті, хто десь ще вагається, вчіться, пробуйте себе в різних сферах, в військовій справі, знаходьте, що вам саме ближче до душі, і долучайтеся до Збройних сил, вже будучи, йдучи на ті посади, яких ви можете бути максимально корисні. Тому що, ймовірно, що навіть якщо зараз будуть укладені якісь мирні угоди, війна як така, вона ще не завершиться, і в майбутньому ми ще будемо потребувати підтримки Збройних сил України і Сил оборони загалом.
Що ви хочете сказати українцям, які нічого не роблять для перемоги?
Ну, я не думаю, що це є українці, люди, які ще зараз не знайшли хоча б чимось, чим допомогти, чи то на інформаційному фронті, чи коштами, чи безпосередньо долучившись до сил оборони. Таким людям я не знаю, чи їм взагалі потрібна ця країна. Так? Ну, таких Людей, напевно, вони думають про те, як би швидше виїхати за кордон і не жити тут. Тому я впевнений, що всі ті, хто відстоюють нашу державу, хто любить Україну, вони так чи інакше долучаються до загальної боротьби і до загальної справи. І незалежно від того, чи ви є в силах оборони, чи ви іншим якимось чином допомагаєте, головне допомагати, робити все можливе, що від вас залежне, для того, щоб наближати нашу перемогу. Хоча б маленькі кроки, але всі змушені, повинні це робити.
Які у вас є плани на майбутнє?
План на майбутнє поскоріше, скажімо, вже зайти, повернутися в цивільне життя і вже не займатися військовою справою, а займатися вже розвитком держави, розвитком нашого міста, щоб, скажімо, було відчуття того, що ми вже можемо спокійно жити і працювати для своїх сімей, для, для своїх друзів і людей, які живуть тут поруч з нами.
Який у вас є улюблений фільм?
Улюблений фільм? Ну, ну з останнім, останнім часом мало дивився, але такого, що десь відкарбовувалося, це, напевно, були не фільм, а серіал «Вікінги». Він дуже, скажімо, близький по духу, по тому, що зараз в нас відбувається, і оця войовничість, і того, як, власне, розвивалися скандинавські країни, і яка в них історія. Щось схоже, напевно, в нас зараз оця войовничість така знов присутня на наших землях. І, ну, я колись любив дивитися багато фільмів, не можу виділити якийсь один. Зараз останнім часом все рідше і рідше випадає нагода подивитись фільми, тому важко зараз сказати.
Ким ви хотіли стати в дитинстві?
Так як я історик, завжди хотілося щось зробити важливе для країни, щоб ти розумів, що те, що ти робиш, воно має вплив на історію нашої держави і воно має позитивний вплив. Активний був і при Революції Гідності, і потім при процесах реформування, децентралізації, інших процесів, які, ну, як на мене, є такими важливими віховими в історії вже сучасної України. І знову ж таки почалося повномасштабне вторгнення, так само не міг лишитись осторонь, тому що в історичній ретроспективі, як на мене, це буде так само таким маркером великим нашої історії, і важко би було говорити про те, що ти щось хочеш зробити для держави, якби ти в цей період не був активно долучений до захисту нашої держави.
Хотіли би ви кудись переїхати?
Ніколи не розглядав навіть такої можливості, щоб виїхати з України. Всередині країни, можливо, але за кордон на довгий період часу, на, на постійне проживання ніколи.
Тільки на якісь короткотермінові поїздки або, можливо, триваліше на якісь навчання. Все.
Як ви ставитесь до людей, які е, почали говорити російською?
Е, Можу прийняти людей тих, які, наприклад, приїхали ще з недавно, ну, з східних територій, які ніколи не розмовляли українською. Але я навіть бачу от багато з кола моїх знайомих, і навіть ті військові, які в нас є багато військових, які в нас в бригаді саме з східних регіонів, вони намагаються набагато частіше і більше говорити українською мовою, ніж навіть деякі чернівчани, які, може, на короткий період часу переходили на українську мову, але потім знову повернулися до російської. Ну, як на мене, всі ми зараз маємо а, спілкуватися і переходити на українську мову. Я не буду засуджувати людей, які, наприклад, ну, не можуть або, ем, скажімо, їм важко це дається. Нехай говорять там суржиком, нехай говорять якісь російські слова, але е, хоча б щоб була спроба перейти.
Чи є у вас якісь е, друзі з війни?
Да, зараз дуже багато друзів. Зараз, на жаль, так сталося, що більшість останніх друзів, вони з наших підрозділів, з ті, з ким ми були і на лінії бойового зіткнення. Є багато людей, які, наприклад, до нас прийшли зараз в нашу бригаду. Вони були в інших підрозділах, але так само десь стояли на наших напрямках, там, де ми вели активні бойові дії, то, ну, з ними ми якраз більше дружимо, тому що більше є тем для, для розмов. Але, ну, і старих друзів я теж не забуваю, в мене багато і лишилося, і, можна так сказати, з попереднього життя друзів, але і багато друзів нових з цього періоду воєнного.
Чи є у вас якісь е, ситуації, які вам запам'ятались?
Запам'яталось багато моментів, але найбільше закарбовується так, що можна відтворити там буквально по хвилині. Це, звичайно, ситуації, коли були найбільші втрати і найбільші здобутки, скажімо, підрозділу. Ну, це були в нас випадки, наприклад, коли відбувалися штурмові дії і на позиції мого підрозділу наступала десь приблизно рота з боку ворога, це близько сімдесяти чоловік йшло, наступало. Ну, і відбили цей штурм, ворог трохи просунувся, одну позицію він фактично забрав. Тоді в тому бою ми втратили двох людей, ну і було декілька поранених, і звичайно, що всі були дуже пригнічені, у нас кожна втрата, вона сприймалася дуже важко. І важкий був дуже день, ми в кінці дня вже всіх поранених змогли забрати, евакуювати. І зрозуміло, що в підрозділі всіх був такий настрій не дуже самий кращий, але потім я отримав від наших колег доповіді з перехоплення росіян. І як виявилося, от ми втратили тільки двох людей, а з їхнього боку втрати несли близько сорока чоловік. І, ну, ця неспівмірність втрат, звичайно, що потім, коли я вже своїм всім хлопцям скинув їхні розмови по раціях, вони по-хорошому так офігівали, і вони не змогли, їхня задача була просунутися набагато далі, а вони не могли пройти далі через те, що, ну, ми їх стримували активно. І це був най-, найбільший такий адреналін, найбільше і поганого настрою, але одночас ми зрозуміли, що таке ми можемо активно відбивати такі атаки.
Можливо, ви жалієте про своє рішення?
Е, та ні, не жалію. Я думаю, я би більше жалів би, якби я не прийняв це рішення долучитись до Збройних сил України, тому що, ну, себе би зараз я би нормально точно не почував, розуміючи, що ти там десь намагаєшся сховатися, переховуватися, а не спокійно взяв і сам пішов тоді, коли треба було. Тому е, мені би гірше було жити з тим, якби я не пішов би, аніж з тим, що я пішов і що я там пережив.
Що вам допомагало пережити втрати своїх побратимів та важкі моменти?
Ну, пережити це неможливо. Я, напевно, в загальному так скажу, що загалом тримає тебе, поки ти там знаходишся. Це треба, коли ти там, завжди будувати плани на майбутнє. Думати, що ти зробиш вдома, з сім'єю, думати про дітей, про те, як ти будеш зі своєю сім'єю жити. І оце, це буде підтримувати. А втрати пережити неможливо.
Чи є у вас якісь мрії зараз?
Мрія поскоріше, щоб закінчилася ця війна.
А що б ви сказали а, українцям, які вже втомились від війни?
Якщо би кожен українець зробив е, щось для перемоги в цій війні, е, якби хоча б, ну, більшість на-, нашого населення вони долучилися до сил оборони, е, то нам не довелося би точно втомлюватися від цієї війни, тому що війна би закінчилася набагато швидше, і ми вже би, ймовірно, святкували би перемогу. Але враховуючи те, що, ну, не кожен ще насті-, по максимуму своєму включений в цей процес, ми змушені ось так тягнути і дуже довгий період часу відстоювати свою незалежність.
Ви якось допомагаєте своїм рідним?
Допомагаю всім, чим можу, по можливості. Ну, зараз більше часу я знаходжу якраз для того, щоб бути поближче до рідних, бо коли в тебе випадає, от мені ще на початку, я пам'ятаю, один офіцер, такий кадровий військовий, сказав, як тільки є можливість, їдьте додому, все, що можна, робіть. Ну, причому, що не завжди і ці офіцери, звичайно, відпускають додому, але коли є така можливість, то по максимуму треба проводити час зі своїми рідними, поки ти знаходишся, наприклад, тут. Бо військові це таке, навіть перебуваючи там, наприклад, в підрозділі, який дислокується в тилових частинах, в будь-який час, в будь-який день може прийти розпорядження на те, щоб знов десь переміститися і переїхати в інше місце. Тому, ну, найбільше, що ми можемо зробити, це поки є така можливість бути більше з рідними, близькими.
А як ви можете поєднувати а, своє життя депутатом, своє життя і життя на війні?
Поки я перебував в зоні бойових дій, це поєднувати було неможливо. А потім вже коли перевівся в штаб управління, то і в мене зараз функція фактично полягає у взаємодії з органами влади, тому мені вже простіше поєднувати депутатство з військовою службою, тому що це безпосередньо є моє функціональний обов'язок і моя функція взаємодіяти з органами влади, тому в мене є можливість зараз і ходити на сесії, і деколи на комісії, хоча не завжди. І, ну, день на місяць можна виділити на це. З сім'єю, можливо, не так багато, як би хотілося, але так само в вихідні дні є можливість деколи з більше часу приділяти своїй сім'ї. У мене якраз недавно народився син, тому зараз це супер необхідно і моїй дружині, і моєму синові.
А яка ваша улюблена їжа?
Улюблена їжа. Ну, люблю собі бургери деколи робити. Це так, якщо вдома є час. Ну і, і напевно, якісь м'ясо, стейки, щось такого плану. Да.
Що для вас означає Україна?
Це дуже таке глибоке поняття. Вся наша історія, наші предки, які боролися за незалежність нашої країни, держави України, це Скажімо, всі близькі мої родичі, які загинули в боротьбі за цю нашу незалежність. Ну, щось так складається, що зараз це Україна більше асоціюється постійно і в історичній ретроспективі, і зараз з такою постійною боротьбою за своє виживання і за своє місце в цьому світі. Ну, зараз, напевно, асоціація – це боротьба є, але в майбутньому, я думаю, що асоціація буде те, що Україна буде давати багато чого всьому світові, і Україна буде таким прикладом для наслідування в інших держав.
Що б ви сказали собі в минулому?
Напевно, більше, ще більше вчитися, більше намагатися не упускати можливостей для саморозвитку, більше приділяти увагу своїм різним навичкам. Навчання – це є одне з таких самих найнеобхідніших в житті, вміти постійно вчитися. І протягом всього життя треба максимально докладати зусиль, щоб вчитися і отримувати нові знання.
Дякую за інтерв'ю, до нових зустрічей.
Дякую тобі. Дякую.